Так, друга частина нашого майстер-класу з Наталією. Нагадаю, у Наталії ми зробили масочку. В першій частині я розповідала, що ми підбирали. І зараз, коли ми передивилися, які результати, можливо, на камері так не видно, а можливо, буде видно, ми зараз трошки я приближу до... Ой, перепрошую, так, приближу камеру. І наскільки це буде видно, напевно, не буде так гарно видно, а може й буде зараз. Так, раз, ану. Носогубна складочка видно. Це от сторона, яку ми не робили, а це от сторона, яку ми робили. Мені здається, по носогубній складочці, не здається, а прям явно видно прямо результат. А що ви відчуваєте, Наталя? Після нашого сеансу?
Спочатку після нанесення було відчуття легкого такого пощипування і прилів тепла.
Угу. Угу.
А потім ну, це відчуття пішло на спад, але таке приємне, тепленьке, таке відчуття шкіри, що вона напитана, така м'якенька і тургор підвищився, вона така упруга більш.
Так. Угу. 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 Ми подивилися, що ця от носогубна складочка, вона не така заглиблена, не так навісає, да, як отут, от так, вона глибока така. І овал обличчя ми не звернули увагу, ну це ми можемо подивитися, да, пізніше. Нагадаю, що результат від грязьової масочки працює до ранку. І пані Наталя буде завдання мати. Завтра вранці <laughs> написати відгук, як вранці вона встала. Можливо, буває так, що око трошечки, да, це вище розріз, а там нижче. Буває таке, що повіко піднялося. Ну, у Наталі більш-менш нормально. Зморшечки розгладжуються. Зараз я ще нанесу бальзам під очі перед виходом. От. І ще хочу сказати, що є таке, чи є таке відчуття, що от, ну, ніби як шкіра дихає порівняно із тією стороною іншою.
Ну, не знаю так.
Такого поки що немає, да?
Поки що немає.
Ну от, це до теми напишете, вийдете на двір, да, на вулицю, і коли буде свіже повітря, от будете йти, можливо, вітер там подує.
Угу.
Відчуйте, да, як на цій стороні ви відчуваєте вітер, як на цій. Як правило, люди кажуть, отут вітер дує, а тут не дує.
Є різниця, да?
Я зрозуміла.
Угу. Так, ну в цілому, як вам?
В цілому дуже приємна процедура.
Угу.
Всі етапи. Ще хочу відзначити, я Людмилі вже казала, що мені дуже важливо, як запах, бо в мене алергія часто.
Угу.
Всі креміки пахнуть дуже добре, дуже гарно, ненав'язливо, ніжний такий, ненав'язливий запах.
Угу.
І це дуже приємно.
Ой, ви ще не нюхали наш крем з маслом ши. Ану, зараз от намажте собі і понюхайте.
Ну, скажімо так, я масло ще не дуже люблю, але цей запах, він відрізняється від того масла ши, що я пробувала десь де-інде, скажімо так.
Да? Угу. Угу.
Ну, спробуємо.
Ну, раз людина і така чуттєва на запахи, бачите, я ризикнула і нанесла прямо їй
Ні, приємний запах, такий, текстура.
приємне. Ага.
Всіх креміків дуже гарна текстура.
Угу.
Цей маленький, він такий більш з аромамаслами.
Угу.
Він більш такий жирненький, але ж після нього шкіра дуже м'якенька. Мені сподобалось.
Угу. Ну, вам сподобалось? Ви не зря потратили час.
Так, так, дуже дякую.
<laughs> Дякую вам, друзі, що переглянули наше відео. Користуйтеся, задавайте питання. Я завжди на зв'язку. Мене звати Людмила Мазуренко. Підписуйтесь на мій Facebook, знаходьте мене в інстаграмі Мазуренко Людмила і підписуйтесь на мій канал. На все добре!
Bye-bye! <laughs>